Слава Україні! Україна та Греція підписали безпекову угоду. На Новоушичині ревнивий чоловік вчинив подвійний замах на вбивство. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про державний аграрний реєстр, ухвалений Верховною Радою дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Закон сприятиме цифровізації агросектору та розширить коло отримувачів державної допомоги. Також президент України підписав закон, що розширює можливості приватизації державних банків. Документ спрямований на зменшення присутності держави на банківському ринку та оновлює правила продажу банків. Україна та Греція підписали безпекову угоду, в рамках якої Греція зобов'язалась підтримувати оборонні потреби України. Також Греція надаватиме додаткові ресурси для прискорення підготовки наших пілотів і технічного персоналу для літаків еф шістнадцять. Дві групи чоловіків намагались перейти кордон з Молдовою за інструкціями, отриманими через Телеграм. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Повідомляється, що неподалік кордону прикордонники зупинили дві групи чоловіків. У одній було вісім осіб, а в іншій – одинадцять. За онлайн-вказівками від організатора через телеграм-канал вони заплатили від трьох до п'яти тисяч кожен. Щоб бути менш помітними по прибуттю до точки збору, порушники поділились на дві групи, однак їх затримали за кілька кілометрів до кордону і виписали адмінпротоколи по правопорушенню. Хмельниччина втратила ще одного захисника. Додому на щиті повертається Пасєка Роман Григорович, уродженець села Авратин. Чоловік був тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Він віддав своє життя, мужньо виконуючи військовий обов'язок у бою за рідну землю, за кожного з нас, за майбутнє України. Прощання з нашим загиблим захисником відбудеться завтра, вісімнадцятого жовтня о десятій годині у Свято-Георгіївському храмі в місті Хмельницький по вулиці Івана Франка, один дріб п'ятнадцять. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Новоушичині поліцейські затримали чоловіка, який вчинив подвійний замах на вбивство. Подія сталася учора, шістнадцятого жовтня, близько дев'ятнадцятої п'ятдесят в селищі Нова Ушиця. Попередньо встановлено, що сорокачотирирічний місцевий житель прийшов додому та, побачивши свою співмешканку з сусідом, приревнував. Чоловік схопив сокиру та завдав чисельних ушкоджень сорокадев'ятирічній жінці, п'ятдесятитрирічному сусідові. Потерпілих госпіталізували до реанімаційного відділення Новоушицької лікарні.
Поліцейські затримали нападника в порядку статті двісті восьмої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу та оголошення підозри за замах на вбивство двох осіб. Ревнивцю загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На Шепетівщині домашньому насильнику загрожує ув'язнення. сорокаоднорічний зловмисник ображав співмешканку, залякував її та бив. Минулого року Славутський міськрайонний суд вже засудив фігуранта за домашнє насильство. Проте його звільнили від реального відбування покарання з іспитовим терміном на два роки. Та за деякий час домашній кривдник порушив усі заборони і знову почав кривдити сорокарічну жінку. Тож слідчі поліції відкрили нове кримінальне провадження за фактом фізичного і психологічного насильства. Наразі зловмиснику вже оголошено підозру. Невдовзі він постане перед судом. За систематичне вчинення домашнього насильства чоловікові загрожує до двох років ув'язнення. На сесії міської ради Хмельницького внесли зміни до кількох програм, а також зміни до цьогорічного бюджету. За підсумками третього кварталу понад сімдесят мільйонів гривень – це перевиконання дохідної частини, і саме з цих коштів виділять тридцять вісім мільйонів на допомогу силам оборони. Станом на цю мить прощаємось. Дякуємо, що провели сьогоднішній день разом з нами. Команда Першого Подільського бажає вам мирного та тихого вечора. Бережіть себе.